Всіх зі святом. Новий день — це свято, Vintage Basket. Продовжуємо наші треш-токи about улюблена гра. Тому трохи новин. Почнемо з Сербії. Там, як завжди, все в порядку з вболівальниками. От починаємо з атмосфери, да? 30 ігор регулярного чемпіонату Євроліги. Кожна гра має значення. I feel devotion, every game matters. Тобто, як у Лізі чемпіонів, да? Партизан продав 16 тисяч сезонних абонементів на сезон, який буде. Це 80% від всього стадіону. Ну, і тоді продовжимо про Євролігу. Звичайно, я не порівнюю європейський баскетбол та НБА, але Vintage Basket, що хоче сказати? Він хоче сказати, що нещодавно подивився я фінал 70-х років, коли Партизан виграв титул на останніх секундах, там було влучання, і Обрадович ще такий, можна сказати, молодий, там керував. І ви знаєте, мені сподобався реально той баскетбол. От, скажімо так, нічого зайвого. Тобто в Європі нема стільки простору, нема стільки фізики, нема такого драйву. Знаєте, от як UFC чи, ну, можна ще таке порівняння NFL та регбі, але дуже вірно розташовані гравці, швидкості непогані, принципи баскетболу такі більш до ідеалу вони устрімлюються, і така тактика, що якщо ти відкриваєшся і є влучання, то воно виглядає круто. І вчора я додивився матч Панатінаїкоса проти Ефеса. Там у Панатінаїкоса ще, окрім тренера, додавання нове з Партизану гравець, який вчора забив Crazy Dunk. Значить, Панатінайкос, Афіни, да? Яніс Папа Петру, це форвард. Хуанчо Ернан Гомес вчора дебютував. Ну, він там в основному боротьбу вів, да? Є Костя Слукас, який перейшов з Олімпіакосу до Панатінайкосу. Для мене це взагалі-то знак оклику, тому що Константінос Мітотоглу, форвард, да? І Матіас Лесорт, от про кого я казав. Ще є Костас Антетокумпо. Ну, і Джеріан Грант, да, гард. Взагалі, цікава команда. Я думаю, що вони хочуть підняти Панатінайкос з тих позицій, які вони були останні роки. Тобто вихід не тільки в перший раунд плей-офф, а і зачепитися за другий. Ну і давайте одразу до Олімпіакоса. Тут тренер Барцокас залишається. Олімпіакос відпустив кращого гравця, да, минулого року до Сакраменто. Але ж всі інші, да, залишились. Значить, Ісая Кенан, це розігруючий, да, перейшов з Жальгіріса Ігнас Браздейкіс. Замість Везенкова, я так розумію. Костас Папа Ніколао, да, знайоме обличчя. Мустафа Фол, Нікола Мілутінов – це центри. Ну і Барцокас, він же не перший рік тренує суперклуб з Афін. Тепер, що стосується НБА, да, нова новина. 2004 рік приймати All-Star буде Індіана. Привіт, Халібертон. А 2005 рік буде приймати Golden State. Що там буде в 2005-му? Ну що, Дрю Холідей написав вболівальникам Мілвокі: "До побачення, дякую за все". А Кайрі Ірвінг пише, що про Дончича: "Ми обидва вбивці на майданчику і все про це знають".
Дарвін Хем каже про те, що новий склад допоможе розвантажити Леброна. Ну і там вийшло інтерв'ю Пелінки та Дервіна Хама. Ну, взагалі там Media Day починається. Тобто, якщо ви хочете більш детально, то слідкуйте за цим. Лінки всі є в Ютубі, посилання. І давайте ще трохи про Євролігу. Фенербахче, да? Тобто грек тренує турків, турок тренує греків, значить, Фенербахче. Скотті Вілбекін, да, це розігруючий Рауль Нето, Тайлер Дорсі, Марко Гудуріч і Ям Мадар, да, який перейшов з Партизана. Тепер центри Папа Яніс, Джонатан Мотлі, Сертач Шанлі. Форварди, да, Нік Гейль, Хайес Девіс, Найджел Хайес Девіс, Дейшон Пір. Тепер з ким грає Ітудіс проти Емпоріо Мілан. І тут Еторе Месіна, Кайл Хайн, центр залишається. Нікола Міротіч тут. Пішов він з Барселони. Буде цікава ця команда для того, щоб за нею слідкувати. Валенсія та Басконія. Там треба більш детальніше розбиратися, да? Більше там місцевих гравців, взагалі іспанський баскетбол, самі розумієте, на хорошому гатунку. Віктор Клавер, да, є у Валенсії. І Алекс Мумбру, це колишній гравець, він грав за Барселону. А от Монако, Саша Обрадович, тренер, да. І тут є центр Донатас Мотеюнас. Ну і ми казали, що до Майка Джеймса приєднався Кемба Уокер. Ну і поки ми міркуємо, в кого крутіший ростер, да, з Євроліги, ще хочу сказати про Маккабі, про Байер Мюніх, да, і давайте подивимось Барселона та Анадолу, що там у них зі складом. Црвена Звезда, да, це тренерська команда.
Скільки там він років вже, мабуть, 20 тренує, да, цю команду. Такий авторитарний дуже тренер, кричить завжди на гравців. Про Маккабі. Цікаві є розігруючі. Ну, такий середнячок, але який, як і Жальгіріс минулого року, вони проходили до перших раундів плей-офф, тому, ну, слідкувати можна в другу, в третю чергу за Маккабі. Згадую 2000-ні, коли вони домінували, да, у баскетболі європейському. Там Паркер грав, який Ентоні, Шарунас, да, суперцентровий Схорціанідіс був. Значить, форварди у Баварії Владимир Лучич, ну, також Ісаак Бонга, нам знайомий з чемпіонату світу, Серж Ібака, центр. Ну і є ще декілька позицій цікавих. Ну і я ж кажу, що тренер Пабло Ласо з Реала, тому, ну, після перемоги Німеччині на чемпіонаті світу, я думаю, що буде багато уваги прикуто до Байера. Барселона. Рожер Грімау, колишній гравець. Ясікавічус поїхав на стажировку до Кінгс на місяць. Це не про що не каже, але, значить, Лапровітола, Саторанський, Якубайтіс, да, це гарди, Калініч, Джабарі Паркер, Алекс Абрінес, який грав за OKC в NBA. Ну і Ян Веселий, Віллі Ернан Гомес, да, з Іспанії. Ердем Чан, це коуч Анадолу Ефес Істанбул. Шейн Ларкін, Елайджа Брайант, Даріус Томпсон, Родрік Беабуа, Вілл Клайберн, да? Все залишилось. Анте Жижич, Тібор Пляйс, Тарік Джонс. Цікавий склад у Анадолу.
І шана Душку Івановичу. В нього є центр Джоел Боломбой цікавий, да? Лука Мітрович. Неманья Бєліца грає за команду Црвена Звезда, а про Душана Івковича яка інформація? Він тренував національну збірну Швейцарії з 97 по 2000, Барселону 2005-2008, Басконію 2012, Панатінаїкос 3 роки тренував, Бешикташ і знову Басконію. Тренер року в Іспанії 2001. Вигравав, звісно, у швейцарській лізі національний чемпіонат. У Франції за Лімож у 2000-х перемагав у чемпіонаті. З Басконією брав тричі, да, 2002, 2010, 2020 національний чемпіонат. Тобто він такий кусачка, да, він може з сербською Црвеною Звездою виграв свій чемпіонат минулого року. І також брав кубки в цих странах. Ще ми знаємо, що є такий турнір, як Єврокап. Наступного разу про нього поговоримо. Тобто Turkish Airlines Euroleague, да, стартує вже зовсім скоро. І я ще раз кажу, що з повагою відношуся до цього взагалі турніру та цього movement, двіжу. І також будемо розглядати, що там в ретро-базі архіву є у Євролізі, тому що коли перед чемпіонатом світу був випуск про чемпіонати світу, да, там і Аргентина перемагала, і Іспанія була там на перших ролях, і балтійський баскетбол, і сербський, да, тобто балканський, югославський колишній. Тому в Європі все нормально з баскетболом. Все в порядку. Готуємось до сезону Vintage Basket. Дякую за увагу.